Вітаю, дорогі глядачі! Ви мене дуже часто в коментарях просили, щоб я показав, як реєструватися чи входити в сайт Пенсійного фонду, тобто портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ну, для чого це потрібно? По-перше, ви можете бачити повністю хід вашої пенсії, скільки вам нараховано, коли вона виплачується. Також ви можете подивитися, якщо була індексація, чи пройшла у вас індексація, чи не пройшла індексація. Якщо, наприклад, у вас є якийсь документ, який ви можете додати, щоб вплинуло на підвищення пенсії, ви теж можете зробити через портал електронних послуг, не стояти в черзі в пенсійному фонді. В кого ще пенсії немає, то він також може зареєструватися на порталі електронних послуг. Тут можна дивитися свій страховий стаж, можна, тут весь його видно, починаючи з 2004 року. Або якщо ви збираєтесь на пенсію, у вас вже є вік, який передбачає пенсійне забезпечення, ви теж через цей сайт можете подати документи і онлайн оформити собі пенсію. Знову ж таки, щоб не стоять в чергах в пенсійному фонді. До речі, якщо відео вам буде корисним, прохання підписатися на мій канал. Під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, побажання, зауваження, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. Ну тепер погнали. Значить, заходите на комп'ютер, я показую на комп'ютерній версії, тому що мобільної версії не всі підтримуються функції. Наприклад, ви в мобільній версії не зможете подати документи, там, скан копії і так далі. А в комп'ютерній версії вона більш універсальна і всі, які функції є, ви можете ними користуватися, на відміну від мобільної версії. І так починаємо. Давайте з самого початку, як це все зробити. І так, заходимо в Google і так і пишемо Пенсійний фонд України або ПФУ. От Пенсійний фонд. Ось він самий перший, Пенсійний фонд України. Дивіться, щоб ви не перепутали, тому що може бути якийсь шахрайський сайт. Коли державний сайт іде, завжди в кінці є gov.ua. Якщо gov.ua – це державна, якщо com – це комерційна компанія. Заходите в пенсійний фонд. І так, ось так виглядає інтерфейс пенсійного фонду. Нам треба в нього зайти. Тут, дивіться, є реєстрація і є вхід. Ви зразу будете думати реєстрацію, часто, часто нажимають реєстрацію, і тут незрозуміло, який логін, пароль, як його робити, і людина покидає всі намагання зареєструватися на цьому сайті. Ми пізніше до цього перейдемо і розповім, що це таке. Не треба нажимати реєстрацію, натискайте вхід.
Натиснули вхід, і в нас є аж 6 видів входу, які можна зайти в пенсійний фонд. Це перше цифрова підпис, далі за логіном, цифровим ключом, за токеном, за ID.gov.ua і Дія підпис. Я зараз вам і розповім. Значить, за електронним підписом. Якщо у вас є електронний підпис, то ви можете з допомогою його війти. Вибираєте цей ключ, банк, який вам дав ключ, чи товариство. Набираєте цей ключ, обрали і вводите пароль у цього ключа. І, натиснувши «Увійти», ви зможете через нього увійти. Як зробити електронний підпис? Вверху підсказочка, натиснете, ви можете зробити безкоштовний електронний підпис через Приватбанк, наприклад. Ну, у мене це відео через Приватбанк. Якщо у вас немає цифрового підпису, наступне йде за логіном. Іде за логіном. Значить, логін і пароль, от якраз оце він тут і знаходиться. Бачите, реєстрація на порталі. Але щоб отримати логін і пароль, треба, щоб у вас був код заяви. А код заяви можете отримати тоді, коли ви безпосередньо прийдете в пенсійний фонд, і вони вам видадуть цей код. І тільки тоді ви можете прийти додому, ввести цей код, придумати логін і пароль і зайти на ваш портал. Далі йдемо. Це електронний ключ. Ну, електронний ключ – це, зокрема, він в тих є, хто надсилає якісь документи, наприклад, в податкову надсилає документи, якщо підприємець, то йому там потрібно електронний ключ, щоб підписувати документи. За токеном, це коли на флешки ваш електронний ключ, якщо ви його замовили, ви можете теж ним користуватися. Далі, за ID.gov.ua, це за допомогою банку. Я думаю, в більшості з вас є додатки банків, чи Приват24, чи Ощад, то з допомогою них можна зайти на цей портал. Тобто ви натискаєте <clears throat> за допомогою банку, якщо він у вас є, увійти, вибираєте свій банк, продовжити, і вас перенаправляє в ваш банк. Ви повинні в нього зайти, номер телефону, пароль. Після того, як ви зайшли, там буде згода увійти в пенсійний фонд. Ви нажимаєте «Увійти», і автоматично вас перекине вже на відкритий пенсійний фонд, на ваш особистий кабінет. І останнє – це за дією підписа. Якщо у вас немає Приват24, немає ніяких банків, да, але у вас є Дія підпис, у вас є додаток Дія в телефоні. Можна через нього заходити Дія підпис і отримати код для входу. І у вас вискочить такий QR-код. Це якщо ви з комп'ютера заходите, у вас буде такий QR-код.
то з телефона ви заходите в Дію і фотографуєте цей QR-код. Він дійсний 3 хвилини. За 3 хвилини ви повинні його сфотографувати. Після того, як ви сфотографуєте його, вам в Дії, в додатку Дії запропонує зробити Дію підпис. Там ви повинні на фотографії усміхнутися чи моргнути. І якщо вас розпізнає Дія, то автоматично відкриється ваш особистий кабінет пенсійного фонду. І тоді ви, коли з якихось цих способів зайшли, так виглядає ваш особистий кабінет. Мої звернення, мої документи, мої повідомлення, трудова, листки непрацездатності і так далі, тому подобне. Якщо ви зареєструєтесь, ви можете самі вже подивитися всю навігацію цього сайта і які є можливості. Тепер ви зрозуміли, як можна входити в пенсійний фонд. Я думаю, ця інформація вам буде дуже і дуже корисна, як зараз, так і в майбутньому. Тому пробуйте, реєструйтесь і керуйте своїми коштами, не виходячи з дому. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.